Бо вона мене від того року, відколи вона мене сказала, що треба здавати гроші, я сказала, що я не дам, бо мій, моя дитина воює, а вона мені сказала, то служить всі, тільки не твій. Того року, не лише твій, служить всі, лише не твій. Кажу, ні, мій воює, мій від самого початку Бахмут, Соледар. Це в всіх гарячих точках. Вона пішла. Той рік я не здала за гроші і не давала. Я давала, може я давала от анонімно, були такі пожертви, що писали анонімно. Звідки ти знаєш, що здала не я? Виходить звідси дочка, ото в середу, як ото було, за, за дочкою виходжу я. Її слова, я не боюся, я, я, я кажу, я не йду до, до неї, я йду до церкви, я йду до Бога. Вона мені каже, добре, що я вас двох зустріла. Е, ви думаєте платити на церкву чи не думаєте? Дивіться, бо ви маєте борг і будете мати проблеми. Ви вже їх мали. Бо чотири роки тому, коли помер мій свекор, навіть не позвонивши до священника, вона сказала, що священник ховати не буде, тому що він не сповіданий в цій церкві і ви не заплатили борг. Я той раз дзвонила до декана Жуківського, бо я позвонила до нього і сказала, я дзвоню на гарячу лінію. Ні, ми якось це владнаємо. Добре, приход... прийшли, похорон провели. Мене не зачепило нічого. Як вона сказала, що будете мати проблеми, мене це не зачепило. Я сказала, спокійно їй відповіла. Будете, буду мати, дам. Бо на даний час я збирала передачу для сина, і я не маю, буду мати, дам. На що вона відповіла? Він бере, вони мають зарплату. Оце її отут були слова. От тоді я скипіла, і я сказала, ви совість маєте? Ви совість маєте, ви йдете зараз у магазин, накупите, йдете до теплої хати спите. До нього, до них що, вийде автолавка? До них вийде автолавка? Я кричала, відійшла, вона тоді дочці каже, ти така сама, як мама, тебе так виховали, яка я, скажіть, я когось вкрала, щось, чи я когось вбила, чи що, яка я є? З нашої церкви ні разу ніякої допомоги не було. Мого сина від самого початку, як моляться за здоров'я, ні одного разу не прочитали. Я кожної неділі даю карточку, в карточку кладу гроші, прочитаю. А так, щоб прочитали, ніколи. Я кожен тиждень ходжу до церкви, до церкви не ходить моя свекруха. А вона мені сказала, що ще будуть проблеми, бо в мене ще живе свекруха і треба буде хоронити. Я, я, церква не приватизована, церква не приватна власність. І я до церкви ходжу, і я до церкви сповідаюся. Попередні роки здавала, от той рік я не здала. Бо я той рік, як вона мені також сказала, що не лише твій служить, а служить багато, мій не служить.
Я, мого сина їх забрали, мене ніхто не спитав як. Мусили купити і форму зразу, і, і одяг, і бронежилет хлопці допомагали. Два рази скидали, купляли машину, дрон скидали, допомагала школа, допомагала церква села Гончарів, села е, Жуків, села Яківки. З нашої церкви, церкви не було ні копіючки, ні копієчки. Реабілітаційний центр збирали допомогу, реабілітаційний центр. Центр і на даний час допомагає і продуктами, і всім, що лише треба. Я до них звертаюся, вони все допомагають. Нашої церкви нічого не було. Вона каже, що ми збираємо з дідом своїм гроші і пенсію допомагаємо внукам, а я не можу забезпечити себе. Себе. Ніхто не знає, скільки я трачу на лікування, ніхто не знає, як жив, яке здоров'я в кого і як живе моя дочка. Я їй тоді сказала, хочете, я в неділю прийду перед усіма і скажу, спитаю, а ви мені відповісте, скільки я у вас боргувала, скільки я вам винна. Я до церкви буду ходити, я не йду до неї особисто додому, я йду до Бога, до церкви.
Конфлікт відбувся чи ні? Бо ви кажете, що ви легенько запитали.
Так, легенько я.
Ви не вимагали сплатити борг?
Боже ізбав. Ні від кого я не вимагаю. Якщо і <clears throat> балакаємо, дехто навіть каже, йой, дякую, що ти мені нагадала. Або зустріне мене в місті, йой, добре, що мені Бог тебе на дні мала йти до тебе додому, так дам тобі там. Кажу, добре, давайте, я занесу. Ну, гроші не кишки. Ніякого конфлікту, ні що я її називала, чи щось, боронь Боже. Ну, не можеш, не маєш, ну, та я нічого тебе не вимагала, не маєш, не, не, не даєш. Ще колись перед тим вона теж так була, пису творила, я маю, я маю хлопця видати, я маю хлопця видати. Я лише тільки спитала, чи вас писати у списки, чи не писати. Бо ми платимо, питають нас кількість дворів, кілько у нас рахується, а двори кожен рік зменшуються. Кожний рік у нас є <clears throat> така книжка ведеться, тут є записано кілька є дворів, хто дає, коли, в якому місяці. І відомість, ця відомість здається у звіт, у звіт, хто кілько дав, і має кожен місяць грає графа сім.
То у вас немає як окремого списку боржників, як такого?
Ні, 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 Боже, бо ними це нема боржників. Просто <clears throat> я підійшла її, як то каже, спокійно спитала, ну, де бачили, люди підходять, хто коли має, тоді дає, приймаємо це все, як то каже, добровільно, спокійно. Ну, а як воно ненормальне, я це так кажу, бо воно так є. Так і кожен знає. І каже мені, на що ти її чіпала? Кажу, я нічого поганого не сказала, просто спитала, бо вже тепер треба другу таку книжку заводити. Дивіться, хтось дає, хтось не дає, усі тут по вулицях є записано і, і все є, реєструється. Тут нема що такого, може, <clears throat> я вже працюю двадцять третій рік, я не рік працюю, і я ще ні з ким не мала, що хтось дав, а нема записано. Такого нема. А де прийшла жінка, чи чоловік, чи хто далі записав, що де ручку я діла?
Дали, записали і, і, і все, всі проблеми. Але
Але ж у пані Ольги воює син.
що що?
Воює син у пані Ольги.
У,
Чи, чи мусить вона здавати, якщо син захищає Україну?
у мене два захищає країну. Ну, я не голошу, бо е, син мій у Староконстантинові на аеродромі, він воєнний і вже був на пенсії, пішов добровольцем і захищає від початку війни. Внук, внучки чоловік, тепер дванадцятого листопада, ну так собі спланували весілля, <clears throat> і він з фронту приїхав, побув тиждень вдома і поїхав далі. Але я не голошу це. А що вона говорить, що вона <clears throat> синові дає, чи то їх обезпечують.
Е, ваші функції в церкві які? При церкві? Я, як називаються ваші посади?
Скарбник.
А ще маєте якісь посади, додаткові обов'язки?
Маю прибиральниці, паламарі, старшу куди пошлють, бо нема кому раз робити. Маю за скарбника дві тисячі за прибирання і тисячу за е, паламаря.
Угу. А в цій ситуації, що склалася в цьому конфлікті, ви готові якось помиритися і обговорити, в чому ж справа, щоб, щоб цей скандал не розгорався далі?
Як вона напише у Facebook своє вибачення, то я її прощу. Бо нас, як то каже, святе письмо вчить нас прощати най, найбільшому грішникові.